Ну а далі поговоримо про двадцять четвертий рік знову ж таки, про штучний інтелект, як він, що з ним буде далі, як хтось сьогодні казав, здається, хто сказав Вадим, здається, що штучний інтелект вже не буде темою нашої розмови наступного року, але все одно, як працювати? Прошу. Оксана Максимюк.
Да, доброго дня.
Добре.
Дуже рада вас всіх бачити. Слухала попередніх своїх колег, було дуже цікаво. І зараз ми трошечки поговоримо про те, що ми почули, про використання штучного інтелекту в контексті юридичних ризиків і того, які загрози він може нести. Тому що він насправді може нести загрози, і вони дуже великі. Розкажу трошки про себе. Я без класної презентації. Своїх колег явно я не можу переплюнути. Плюс до того всього, юристи – це трошки занудні люди, тому веселих презентацій вони не роблять і не вміють їх робити. І, в принципі, тому ми будемо просто говорити. Я хочу саме е, працювати з аудиторією для того, щоб вам більше зрозуміти про те, про що я буду говорити, краще, щоб це було в контексті запитання-відповіді. Тож, я Оксана Максименюк, я медіаюристка, адвокатеса, керівниця юридичного напрямку Інституту розвитку регіональної преси. Ми займаємося підтримкою журналістам, навчанням, юридична підтримка, консультації е- і так далі. Все, що потрібно з юридичного боку, не тільки із навчання, якраз цим займається Інститут розвитку регіональної преси. Ви мене можете знайти на Фейсбуці, на сторінці Інституту розвитку регіональної преси. Там же вказані і мої телефони, якщо потрібно. А зараз е, цікаво, бо сьогодні ми поговоримо, <clears throat> якщо ви побачите в заявленій програмі, я маю говорити про Празьку хартію, про штучний інтелект і журналістику. Але у мене до вас є запитання. Хто з вас чув про Празьку хартію? Підніміть, будь ласка, руки. Парижську, да. Не Празьку, Паризьку, да, виправили. Так, ну, десь десять людей, так? А скажіть, будь ласка, хто її читав? Там небагато, там десять принципів. Хто прочитав цих десять принципів? Два, три. Все, три людини, да? Ну, оце те, що ми говоримо. Читаємо заголовки, далі неважливо. Це така ж історія була з законом про медіа. Він поганий, хто читав, ніхто не читав. Ну, головне сказати, що це погане. Закон про медіа, ну, триста сторінок. Всі читали, да. Я от бачу зараз, як вони читали його. А не можна відірватись, правда, такі цікаві? Так.
Ну, я, ну, зараз, чекайте, перевіримо те, що ви сказали, всі читали закон про медіа. Хто читав закон про медіа? Весь, ну, звісно, весь. Раз, два, три, чотири. Чотири людини з залу. Хто читав закон про медіа? Хто його відкривав? Опять. О, бачите, відкривала трошечки більше. Мабуть, потім втомилися його читати, бо все ж таки складна, незрозуміла мова. А хтось просто подумав, я повернусь до закону про медіа після того, як мені це буде потрібно. І, в принципі, це правильно, чесно вам скажу, тому що краще розбирати закон в конкретній ситуації, ніж просто його читати. Але рекомендую все ж таки ознайомитися з тим, що є важливим. Це, зокрема, щодо заборони на поширення інформації і питання, що не можна публікувати і за що передбачена відповідальність. Цю частину я рекомендую прочитати. Насправді це невелика сорок друга стаття закону про медіа, і її реально потрібно знати всім, тому що це корисно. Тож давайте поговоримо про Празьку е- хартію про штучний інтелект і журналістику. І е, почати я хочу навіть не з неї, трошки раніше, тому що в, е, сама хартія була підписана десятого листопада е, цього року е, журналістами. А трошки передуючи цій події, першого листопада в Лондоні вже безпосередньо двадцять шість держав підписали також е, документ, який стосувався е, взаємодії і взагалі того е, існування штучного інтелекту на рівні навіть не журналістики, а держав. З цього документу я можу вам сказати один висновок. Держави побоюються штучного інтелекту, оскільки він не до кінця вивчений, і використання штучного інтелекту має відбуватися з розумом. І про це казали мої попередні спікери. Вони казали, що а, штучний інтелект – це скоріше допоміжний засіб для роботи журналістів, ніж основний для того, щоб написати статті. І я поговорю, чому в контексті саме десяти принципів, які були закріплені в Паризькій хартії щодо штучного інтелекту. А вони насправді, до речі, до цієї хартії можете долучитися і будь-хто з вас, тому що це е, такий меморандум, який закріплює певні принципи, на яких е, журналісти е, з усього світу хочуть будувати подальші взаємовідносини з штучним інтелектом. Так от, перше, про що ми говоримо, коли ми говоримо про штучний інтелект, То ми маємо, як журналісти, пам'ятати, що ну, перша стаття принципу звучить так. Журналістська етика визначає, як ЗМІ і журналісти використовують технології. І тут ми повертаємося до етичних е, стандартів роботи журналістів, які пов'язані з тим, що, підскажіть мені, як має е, працювати журналістика. Е, три, три основних принципи. Інформація, яка має бути? Достовірна, перевірена і якісна. Три основних принципи. От ми ґрунтуємося, що взаємовідносини з штучним інтелектом теж мають будуватися на цих принципах етики. Чому? І фактично з цього принципу ми випливають подальші принципи, на які ми маємо звертати увагу і які ми, ми маємо теж з цим е, зважати на це все. Ну, по-перше, а, другий принцип каже про те, що ЗМІ ставлять, мають ставити на перше місце людську активність. Про що це ми говоримо? Про те, що у нас робота медіа має будуватися саме на людському факторі, а не на використанні штучного інтелекту. Саме е, робота журналістів має бути покладена в роботу і з, з штучним інтелектом при підготовці матеріалів. Оскільки прийняття рішень стосовно публікації матеріалів, підготовки матеріалів, того, що ви обираєте, має відбуватися відповідно до редакційного контролю, да, редакційного відбору. І тут ми маємо теж бути дуже уважними до того, як це відбувається, оскільки ми переходимо до наступного принципу, який говорить про те, що відповідальність за використання штучного інтелекту покладається на кого? На редакцію. Або, якщо сказати простими словами, редакція це не... Фактично, редакція відповідальності не несе. Відповідальність несе медіа, яке опублікувало цю інформацію, і журналіст, який поставив свій підпис, якщо це якась безпосередня стаття або якийсь підготовлений матеріал, на якому стоїть підпис автора цього матеріалу. Тому ми маємо пам'ятати про те, що використовуючи штучний інтелект, ми завжди можемо наражатися на небезпеку того, що цей матеріал буде створений з порушенням, і фактично, якщо не перевіряти під створену інформацію, то це потягне притягнення до відповідальності безпосередньо самій редакції.
І тут на чому я хочу закцентувати увагу. От дивіться, що таке штучний інтелект, да, і як він працює. Це або програми, які адаптуються, і ми говорили про це, пан Вадим говорив, як вони інтегрують програми штучного інтелекту для роботи безпосередньо редакції. І тут я ризиків не бачу, тому що доступ і штучного інтелекту є обмеженим, і фактично він контролюється безпосередньо і перевіряється самою редакцією. Що стосується створення статей, наприклад, да, або використання а, для того, я не говорю про інтерв'ю, яке теж дозволяє розшифрувати, в принципі, тут теж ризиків немає. Я говорю про написання статей, генерування фото, відео і так далі. Тому що штучний інтелект – це а, така ж сама людина, як і ми, да? Тільки це не людина, а робот, який збирає інформацію з усього а, поля е, інформаційного, да? І в цей, і в цьому, в цей момент він може, наприклад, потрапити на статті і інформацію, яка міститься в пропагандистських методичках Російської Федерації. Да? І зрозуміло, що якщо він використає якусь інформацію звідти, він згенерує вам відповідну статтю з урахуванням того, що він до цього навчився і використав. Знаєте, як є така приказка гарна. Застав дурного Богу молитися, він і лоб розіб'є. Так от, штучний інтелект, він не може розрізняти, наскільки та інформація, яку він використовує, є достовірною, правдивою, перевіреною, звідки вона береться, наскільки вона відповідає е, взагалі принципам достовірності цієї інформації, тому перевірка тут і є важливою. Плюс, що робить е, штучний інтелект? Коли штучний інтелект вам допомагає написати якусь статтю або що, він використовує теж матеріали, які були е, згенеровані і створені кимось раніше. І тут не виключається а, створення плагіату. Використання плагіату є порушенням закону про авторське право. І таку відповідальність а, буде нести автор або редакція, які опублікували. В чому тут проблема? Навіть не в тому, що ви сплагіатили і взяли, а в тому, яку ви понесете відповідальність, тобто яку суму ви заплатите за те, що ви вкрали чиїсь інтелектуальну, чиюсь інтелектуальну власність. Тому, якщо ви використовуєте штучний інтелект в написанні, це може стосуватися, до речі, е, якщо ми говоримо, наприклад, про новини, то новини не відносяться. У нас є закон про авторське право, який був прийнятий в цьому році, змінений. У нас до цього існував старий закон про авторське право і суміжні права, а з першого січня дві тисячі двадцять третього року у нас новий закон про суміжне авторське право.
А, от, і якраз він е, вже більш чітко дає визначення, що захищається авторським правом. Так от, авторським правом захищається унікальний твір, який має якусь ідею, да? Автором. Тобто не все те, що створене і згенеровано, підпадає автоматично під захист авторського права. Для цього цей твір має становити унікальність певну. Ну, наприклад, до журналіста, одного із журналістів пред'явила позов, зараз це, до, до прикладу, така цікава історія життєва. Одна блогерка пред'явила позов зараз. Стосується він позов того, що вона вважає, що було порушене її авторське право, оскільки журналіст передрукував її відео. А, ну, ви ж розумієте, як блогерка відео полягало в чому? Я сама собі знімаю і про щось там розказую. Тобто така говоряща голова. Я кажу там розумні якісь речі. І от якраз е, ця е, авторка цього відеоконтенту подала до суду, стверджуючи про те, що це і створене її відео, яке записане стосовно того, що вона знаходиться у місті Львові, і мамочка, тебе нравиться Львів, ні? А, там нашу машину евакували, через те у нас враження про Львів не дуже ок. І от людина вважає, що цей е, відеозапис є е, авторським правом, яке підлягає захисту. Насправді, е, в суді вона мала б довести унікальність того, що такий контент є унікальним. Тобто а, на сьогоднішній день не всі ваші статті і матеріали, фото можуть охоронюватися авторським правом. Раніше, до першого січня, це було трошечки по-іншому. І фактично можна підпадало під авторське право практично будь-який текст, будь-який матеріал. Тому тут треба бути уважний саме в контексті того, що зрегенерує ШІ, коли ви його попросите щось написати, і що він для цього використає. А я хочу тут трошечки заперечити е, Дар'ї, е, коли вона сказала, що е, ШІ може в подальшому е, готувати журналістські розслідування. І тут я б не радила використовувати ШІ саме для проведення повністю розслідування. Використати частково, там, наприклад, для знаходження якоїсь інформації стосовно першої людини, певної людини, так. Чому? Які я тут вбачаю ризики? Дивіться, ШІ невідоме е- і не зашито в нього, ну, на даному етапі, я не знаю, що буде далі. На сьогоднішній день йому невідоме таке поняття і оцінка не втручання в приватне життя.
Він не розуміє. Він створює, отримує інформацію, бере її, використовує, і в нього немає межі цієї між свободою слова і е, правом на приватне життя. Тому якщо він збере інформацію, використає її в надмірній е, мірі, да, і буде втручання в приватне життя, то в цьому випадку редакція понесе відповідальність за використання е, інформації, яка є е, частиною захисту приватного життя вказаної людини. Тому я б скоріше і до того ж, е, як казали під час зустрічі країни-учасниці щодо штучного інтелекту, вони хочуть зараз відноситися до штучного інтелекту з таким, з трошки, е, як це сказати, з такою обережністю. Тобто зараз ми походимо, подивимося, побачимо, що це, як це, наскільки воно є для нас небезпечне або е, навпаки. Да? Тобто вони хочуть більше його вивчати, тому моя думка, що двадцять четвертий рік, так як і двадцять третій, для нас скоріше буде а, таким м, часом знайомства з новим е, учасником нашої, нашого життя, штучним інтелектом, і вивчення його саме в контексті того, як ми можемо застосовувати. Але, знову ж таки, наголошу на тому, що коли ми говоримо використання штучного інтелекту там, для виконання певних якихось технічних задач, які полегшують роботу редакції і не потребують використання додаткових е, людських ресурсів, однозначно в цьому є сенс. Але якщо ви хочете його використати трошечки більше, до цього треба уважніше відноситись. Мені кажуть, що в мене небагато часу, тому я дуже швиденько. А ми, бо, бо це важливо, це те, про що казали попередні спікери. Чи потрібно, чи не потрібно маркувати е, контент, який створений штучним інтелектом? А, відповідно до Паризької хартії, так, е, журналісти домовилися, що маркування має відбуватися е, штучного інтелекту. Для чого? Щоб е, створювати довіру читачів. І про це казала Дар'я, про те, що ми маємо формувати довіру до читачів, а така довіра можлива тільки в тому випадку, якщо ви перевіряєте інформацію, якщо ви е, виважено використовуєте те, що ви отримали, з, згенероване за допомогою джі пі ті-чата, створення відео, фото. І важливим також є те, що в самій хартії ми не можемо зупинитись трошки детально, бо мені вже ставлять дедлайн, тому дуже швидко скажу про те, що я вважаю важливим. Можна цих десять принципів прочитати, вони дуже прості і, в принципі, зрозуміли. Що також я, є, я вважаю є важливим а, в контексті Харків, е, е, Паризької хартії, це Важливість проводити чітку межу між автентичним і синтетичним контекстом. І тут е, має бути якраз е, чітке розмежування. Це стосується воно е, фото і відео. Тобто, якщо е, ви використовуєте ШІ, то, наприклад, фото, відео і так далі ви маєте використовувати все ж таки оригінальні, зроблені людиною, а не створені штучним, ін, штучним інтелектом. Тому що штучний інтелект може створювати нереальні картинки і нереальні історії. Особливо це стосується, наприклад, новинного контенту і так далі. Він вам просто домалює, тому що ви скажете, там, наприклад, якусь авіакатастрофу, о, яка відбулась, він вам бистренько згенерує, але ці фото і відео не будуть відповідати е, дійсності. Тобто, фактично, про що а, Празька хартія? Це про стандарти журналістської етики. І саме на них е, ґрунтується, тобто там нічого нового, саме на них безпосередньо також має ґрунтуватися робота штучним інтелектом.